Проведення Всесвітнього дня науки було рекомендовано в 1999 році на проведеній у Будапешті Всесвітній науковій конференції, де була висловлена необхідність щільнішої взаємодії між наукою і суспільством.
Услід конференції 1999 року Генеральна конференція ЮНЕСКО у 2001 році офіційно заснувала Всесвітній день науки. Вперше в глобальному масштабі Всесвітній день науки був відзначений у 2002 році.
Примітно, що в Україні День науки завжди відзначався у третю суботу травня і є окремим святом від сьогоднішньої урочистої дати.
Останні роки наука переживає складні часи, але попри це українські вчені стали авторами багатьох наукових розробок і відкриттів, визнаних проривними в усьому світі. Дозвольте вас ознайомити з найцікавішими винаходами наших науковців.
Вчений з Харкова на ім'я Анатолій Малихін розробив біопромень – винятковий пристрій для аналізу крові.
Фізик Петро Бобович винайшов детектор рівня глюкози у вигляді годинника.
Вигадав трамвай саме українець, конструктор Федір Піроцький.
Сергій Корольов – наш відомий земляк, завдяки конструкціям якого звершився перший космічний політ.
Дякуючи українцю Ігорю Сікорському, світ побачив гелікоптер.
Леонард Смирнов, професор Одеської державної академії холоду, розробив технології опріснення морської води, що робить її придатною навіть для пиття.
Кандидат фізико-математичних наук, професор кафедри методики викладання фізики та хімії Рівненського державного гуманітарного університету Віктор Бернацький. Він створив пристрій, який може приборкати ураган. Український геній отримав 15 патентів на свій винахід, щоразу вдосконалений, і здобув нагороду Європейської науково-промислової палати.
Український вчений фізик, доктор технічних наук, заслужений винахідник України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки Олексій Оніпко має на своєму рахунку більш як 150 наукових праць і винаходів, але найвідоміший для українців вітрогенератор ротор Оніпка.
За свій винахід український учений отримав багато нагород і призів, з-поміж яких медаль Леонардо да Вінчі, вручена Асоціацією європейських винахідників AEI, премія «Зелений Оскар», присуджена Міжнародною федерацією асоціацій винахідників IFIA, диплом учасника виставки Green Expo «Альтернативна енергетика» і безліч інших.
У 2006 році група вчених-акустиків з Національної академії наук України створила комп'ютерний фонендоскоп. Це унікальний комп'ютерний комплекс для реєстрації та обробки звуків дихання. Дозволяє не тільки за лічені хвилини встановити точний діагноз, а й контролювати клінічний перебіг захворювань дихальних органів. В основу дії комплексу лежить багатоканальна реєстрація звуків за допомогою чотирьох сенсорів з подальшим аналізом отриманої інформації.
Дня науки є подяка науковим співробітникам за їхню старанну працю, посилення ініціативи вчених та наукових установ, наголошення на важливості наукової діяльності.
Це свято вшанування наукових традицій, досягнень вчених, якими ми по праву пишаємося і на які ми покладаємо великі сподівання.